Легше шукати.
Ну, та насправді для того і їздиться з пацанами. От якщо ти з змійкою їдеш, бачиш, де ти відриваєшся або де ти цей.
Але, ну, я, наприклад, за тобою їхав і один раз я тебе доганяв на тій змійці, а другий раз я так само їду, і я тебе не доганяв. Мені здавалося, що ти ще інакше їдеш, розумієш? Якщо б хтось їхав одинаково, типу.
Ну, так, то кожен раз. То тут же не вгадаєш, але просто там ти коли прикатуєшся вже, отак як я зараз прикатався, в мене фактично там двадцять вісім і п'ять двадцять вісім і вісім майже всі кола.
Угу.
Получаються. І цей.
Їбать. Що, блядь, що ти намутив, чувак, блядь, ідіот чи що?
Що, ти?
Охуєнно, блядь. Блядь, сука, дебіл. Що ти, блядь, мутиш?
Назад здавай, блядь.
Блядь, сука, ну дебіла кусок, ебаный насос.